Такого потужного ракетного удару зазнали вперше, розповіли знімальній групі жителі Шевченківського району. Кажуть, і дотепер не можуть отямитися від обстрілу.
Прилетіла ракета. Був, перед цим був сильний, ну, свист. Я служив в авіації. Такий свист, виходить, самоліт штопором йде вниз. Ну, коротше, аналогічний. Якби трошки вона раніше, було б, жертв було б набагато більше, тому що тут риночок, базарчик, багато людей біля А Т Б впереді. Теж там кавуни продавали, продавали помідори, там, качани кукурузи продавали, те саме, роз'їхалися люди.
Тут бігом все на вулиці, не знали, за що, де хвататися. І діти галас, і люди галас. А тоді ж все ж таки трошки сховалувалось вже стало. Я дивлюсь, все, вікон нема. Жду зараз якусь машину, кажуть, привезуть якісь там, ну, щось, чи пленки, чи клейонки.
Аварійно-рятувальні роботи на місці події запорізькі ДСНСники завершили ще вчора.
На місці працювали рятувальники, тридцять шість чоловік та шість одиниць техніки. Крім того, до них долучилися комунальні служби міста. Місцева влада надала муніципальний транспорт для того, аби люди мали можливість пересидіти. Працювала аварійно-рятувальна воєнізована служба «Кобра». Таким чином, на ранок аварійно-рятувальні роботи закінчені, продовжуються відновлювальні роботи.
Внаслідок удару двоє людей загинуло на місці. Це сорокатрьохрічний чоловік та дев'ятнадцятирічна дівчина. До лікарні доправили дев'ятьох поранених. Двоє із них нині у важкому стані. Сьогодні вранці стало відомо, що у реанімації від поранень померла двадцятиоднорічна жінка. Зранку комунальні служби міста продовжили роботи з ліквідації наслідків удару.
Комунальні служби зараз вже приступили до демонтажу вибитих вікон, прибирання сміття, а також розбір завалів, ті, що у нас в епіцентрі прильоту. Зараз задіяно десять одиниць техніки, задіяно близько ста людей, які працюють безпосередньо в, в містах, які не можна допускати цивільних людей. Тобто зараз це скло бите, це у нас пошкоджені будівельні матеріали в домах.
Демонтовані вікна багатоповерхівок комунальники одразу почали закривати листами ю ес бі.
Фахівці комунального підприємства «Запоріжремсервіс» одразу прибули на місце влучання. Першочергова задача – закриття листами О С Б пошкоджених вікон. До робот було залучено п'ятнадцять спеціалістів муніципальної аварійної служби, п'ять одиниць техніки. За даними на шосту ранку, п'ятдесят вікон закриті. Заявки надходять, намагаємось просто якнайшвидше допомогти усім громадянам, які потребують.
Фахівці міської служби соціального захисту зранку приймали заяви від власників пошкоджених квартир.
Якщо це категорія населення вразлива, то п'ятнадцять тисяч буде видаватися саме на відновлення вікон.
Потім ми зараз працюємо з нашими міжнародними партнерами. Вони планують зараз той реєстр, що ми вчора зробили, вони хочуть допомогти фінансово. Це традиційно шість тисяч шістсот буде надаватися ця допомога. Ну і відповідно ж дві людини загиблих, значить, буде з соцзахисту надаватися теж фінансова допомога.
Допомогу людям запропонували також волонтери, представники благодійних фондів, гуманітарних місій, міжнародна організація «Лікарі без кордонів».
Відразу після обстрілу зверталися люди за психологічною допомогою, інформаційною допомогою, дуже схвильовані і хочуть от саме психологічної допомоги. Також є люди, які потребують матеріальної допомоги, де зруйноване житло, підтвердження особистості, і далі сума вже розглядається.
Спецпідрозділ «Кобра» зранку розпочав демонтаж зруйнованої бані на церкві апостолів Петра і Павла П Ц У. Після цього оцінюватимуть, чи підлягає споруда відновленню.
При попытке снять маковку стена начала отъезжать, поэтому принято решение выгнать кран, кран поставить за забором, загнать туда вышку и уже строповку осуществлять с вышки для безопасности выполнения работ. И вторая группа выполняет сейчас на данный момент работы по удалению оборванных, оборванной оцинковки на термошве, ну, потому что сильный порыв ветра может сорвать, она спланирует и неизвестно, куда может улететь.
Боляче, перше, з приводу того, що загинули люди. Бо саме це все відбудуємо. Після нашої перемоги ще побудуємо краще. І тому я хочу висловити, перш за все, співчуття родинам загиблих людей від цього такого ганебного акту з боку Російської Федерації. Ну і дійсно, як кажуть експерти, що церква взяла на себе такий, як можна сказати, основний удар і захистила людей.
Після ліквідації наслідків ракетного удару у житлових будинках міські та рятувальні служби розпочали розбирати завали на інших, найбільш зруйнованих об'єктах. У разі необхідності комунальники та волонтери працюватимуть і в наступні дні. Ольга Ларіонова, Ілля Гірник, телеканал М Т М.